Вітаю, шановні глядачі. Нагадаю вам, що минуло сім місяців з дня інавгурації Трампа. І я думаю, що ви про це, напевно, і не знали. В цьому немає нічого дивного, тому що Трамп перестав бути тою особою, за діями котрого треба слідкувати з точки зору приходу його до влади. Тому що все дуже просто з його аналізом дій. Він за сім місяців для України не зробив нічого. Нуль санкцій проти Росії, нуль санкцій проти оточення російського, мається на увазі країни, які спонсорують війну в Росії. Індія – це виняток, але знов-таки санкція ще не запрацювала до кінця, тому що це санкція не на конкретну дію, а проти уряду індійського. Якщо індійський уряд не зреагує на цю дію Сполучених Штатів, то і санкції не буде проти Китаю і таке інше. Нуль пакетів підтримки України, жодного нового пакету підтримки Трамп не надав. Жодних дій у підтримку України інших, ніж тиск на Україну, нічого більше не сталося. Навіть гуманітарну допомогу і то було врізано Сполученими Штатами. А постачання старої військової допомоги ще за часів Байдена зупинялося три рази. Переривалося постачання, перескеровувалися, блокувалися. Тобто жодних успішних дій на цьому тлі також немає. А проти Росії Трамп не запровадив навіть базове мито, яке він запровадив проти всіх, проти Європейського Союзу. Запровадив, а проти Росії ні. Ну, болить серце за Росію у Трампа. Що вже тут зробиш? Тому, в принципі, можна було б не звертати увагу на всю цю історію з сьомий місяць чи восьмий. Не буде жодних змін. Я хочу просто підкреслити, що змін не відбувається. І насправді очікувати від Трампа чогось іншого, ніж участь у поганій п'єсі на підтримку Росії, не доводиться. Бо що відбулося в Америці? З Трампом діяли не як з гравцем, а з тим, кого грають. Ну, кого намагаються обдурити. Ось так діяв з ним Путін, і так само вирішили діяти у Вашингтоні з ним і представники європейських союзників України. Бо саме для цього вони прибули до Вашингтону. Не тільки для того, щоб там захистити, протектувати Зеленського від нападів Трампа. Це була ця причина, звісно, присутня, і вона не була і тоді ключовою, і ми обговорювали це. Вона була одною зі складових, і для Києва, на превеликий жаль, ця складова була найважливішою частиною, тому так був обставлений антураж цієї зустрічі, листи, ключки, таке інше. Це все було, в принципі, я розумію, це потрібно, напевно, що подарунки такі нарциси, як Трамп, дуже люблять, але тим не менше європейці туди приїхали з одної простої причини. Вони розуміли, що треба вграти в голову Трампа інше налаштування. Насправді воно дуже є просте. Путін робить усе для того, щоб затягнути війну. Чому він хоче її затягнути? Тому що він вірить у те, що переможе у цій війні і призведе Україну до капітуляції, до визнання його перемоги. В той чи інший спосіб. Чи це буде мирна угода, замирення, чи це буде угода про те, що не буде вступати Україна в НАТО, розпустить армію, таке інше. Тобто будь-яка його, Путіна, Дія, яка не призведе до запланованого, буде Путіним відкидатися. І він буде своє бажання воювати далі рядити не в багато одягів, а тільки в один. Він буде казати Трампові: я не хочу припинення вогню, а це єдине, що можна зробити. Я не хочу, щоб це було щось таким тимчасовим. Я хочу тривалу, велику, довгу, гарну, прекрасну мирну угоду. Таку, як, наприклад, як, наприклад, між Росією і Японією. Уклала Росія з Японією мирну угоду? Ні. вісімдесят років вона укладає. То укладіть, ну якщо ти такий майстер мирних угод, то уклади з Японією мирну угоду. Завоюй Окінаву, а потім повертай Японії ту Окінаву, вже не повертаючи Курильські острови. Ну, наприклад, ні, не виходить, а з Україною вийде, бо є такий Трамп, в якому в голову можна вграти ось таку просту дитячу третьокласну ідею. Тобто ідею, якою можуть користуватися третьокласники в школі, мається на увазі. І Трамп на це ведеться постійно, він постійно відкритий для нашарування йому в голову ось такої простої інформації. Це як гра в наперстки. От кажуть, дивися, де кулька. І він постійно ведеться, постійно вибирає наперсток, де кульки немає, не розуміючи, що її там бути не може, бо вона затиснута в кулаці того, хто пропонує вибрати, під яким наперстком ця кулька лежить. Постійна історія перемовин з Трампом захована в кулаці Путіна. Він пропонує одразу опцію, яку би не вибрав Трамп, вона призведе до перемоги того, хто запропонував, тобто Путіна. І Путін розуміє це. Трамп, не знаю, чи він розуміє взагалі будь-що, він має одне єдине прагнення – відмітитися на стіні історії, записати себе туди золотими літерами Трамп, як у нього написано на усіх його хмарочосах по цілому світові, і він хоче, щоб це записання його на стіні історії великими золотими латинськими літерами було суміщене разом із тим, що він миротворець, що він припинив жертви, що ось він не такий, як всі решта, всі починали війни, а він єдиний їх зупиняв. Не можна йти навіть на обговорення пропозицій про мирну угоду. Ні, тільки після припинення вогню ми можемо проводити зустріч. Даремна була заява Зеленського, що він погодився, вже готовий в будь-якому форматі. Розуміє, для чого це вона була зроблена, щоб підіграти Трампові, щоб не злити Трампа. Тобто, в принципі, ця погана п'єса за участі Трампа має назву «Як розсердити Трампа так, щоб його злість скерувалася не на тебе, а на іншого». Путін грає просто свою гру. Він знає, що йому треба досягнути від Трампа, він практично всього досягає і знає також наперед, що будь-яке роздратування Трампа не завершиться для Путіна нічим іншим, ніж просто роздратуванням Трампа. Жодних наслідків ні разу не настало, то чому мають вони настати зараз? І тому треба перепланувати гру із Трампом Україні. Україна має чітко визначити, що є три залізних критерії, три червоні лінії. Жодних мирних угод до припинення вогню, жодних розмов про територію І жодних обмежень в обиранні захистові України і зараз, і в подальшому. Тобто жодних заборон на НАТО, жодних заборон на збільшення армії, плюс почати вихід із договору про нерозповсюдження ядерної зброї і задекларувати про те, що Україна планує повернутися до статусу ядерної держави. Сполучені Штати забрали в Україні цей статус, а зараз вони мають легітимізувати повернення цього статусу, тобто не вчиняти жодних дій, щоб зупинити Україну у цьому.
Тому мусить бути так. Сполучені Штати гарантують недоторканність, цілісність України. Якщо ні, ну тоді відповідно Україна почуває себе вільним і зобов'язань не мати ядерної зброї.
Зараз гра Путін, Трамп, Зеленський вже завершена. Не буде зустрічі, Путін на неї не приїде. Де б вона була би запланована в будь-якій точці світу, він не приїде до неї. Ну хіба може запросити Зеленського до Москви. Та прямо зразу на Гулазі зустрітися там і все, щоб далеко не відходити. Тобто ця гра вже закінчена. П'єса складається завжди з дієвих актів. Перший був Аляска, потім був Вашингтон, і тепер треба третій заключний. Жодних домовленостей про території, жодних мирних угод до припинення вогню. Давайте поговоримо про це. Яким чином будуть діяти там польові командири, які, хто буде контролювати припинення вогню. Ось це має бути єдиною темою перемовин, бо всі решта теми перемовин з Путіним мають бути відсутні. Жодного квадратного сантиметру землі Росії без бою Україна не має права віддавати. Війна, вона точиться, звісно річ, не за території, але віддача території – це ознака слабкості. Такої слабкості демонструвати не можна. Програвати бойові зіткнення – це одна історія, а віддавати без бою території неможливо. Наступне – розмови про обмеження статусів України неможливі. Статус члена НАТО, члена Є С – це не обговорюється. Тим паче якісь там мовні питання, про які, які також буде вкручувати Путін. Путін ні, він не хоче припиняти вогонь. А ми без припинення вогню не можемо вести жодні інші перемовини, тому що у нас гинуть люди, руйнуються міста, руйнується інфраструктура, і це відбувається кожен день. Путін хоче війни, він хоче воювати далі. Україна зацікавлена у припиненні вогню, у зупинці вогню. А Росія зацікавлена у продовженні війни, тому вона пропонує нереалізабельний план. Тобто план мирної угоди перед зупиненням вогню. От уявляєте, йде війна, вбивають людей, а сидять десь там в Женеві чи в Стамбулі люди, які перемовляються, яким чином, які території віддати, за які в даний момент, в тій хвилині гинуть люди, обороняючи їх. Це більше, ніж абсурд. І от, властиво, наявність такого абсурду треба не просто закладати в голову Трампу, треба закладати в свідомість мас, мас-медіа, треба закладати в свідомість суспільства, і не тільки американського, але й українського, і світового. Жодної мирної угоди не може бути до припинення вогню. Подобається це Трампові чи ні? Впевнений, що ні, але якщо навіть він буде сильно роздратований, навіть якщо він вирішить якось мститися Україні і робити Україні що-небудь зле, Дуже мало що йому для цього залишилося. Як я вже казав вище, за сім місяців свого перебування при владі нуль нових пакетів допомоги США Україні. Врізали гуманітарку, врізали усі можливі допомоги і підтримки. Все те, що навіть надавалося старою адміністрацією, блокувалося і зупинялося. То що ще більше може зробити Трамп Україні? Висадити десант, почати бомбардувати Київ? Ні, цього не станеться. Тому, спираючись на підтримку європейських партнерів, заганяти в пастку Трампа, але заганяти його в пастку з тим, що вихід з тої пастки передовсім давав вигоду Україні, а не стільки проблеми для Путіна. Це важливо. І от властиво в цю гру вдало зіграли європейські партнери України. Вони чітко зрозуміли, що отримав собі на твердий диск в голові Трамп від Путіна, і намагалися затерти новою інформацією, стерти стару новою інформацією. Жодних мирних перемовин до зупинки вогню. Бо
Підготовка мирної угоди.
вона буде настільки тривалою, наскільки буде потрібно Путіну воювати. Коли він захоче припинити, коли він захоче почати ескалацію, а у Путіна є багато ще варіантів ескалації. Це не тільки і не стільки там ядерна зброя чи лякання черговим орешником. Путін буде лякати незабаром, буквально вже тотальною мобілізацією. І ця тотальна мобілізація вже просочується, стверджується, що ви зараз йдіть за гроші воювати, бо завтра почнеться мобілізація, і ви підете воювати безкоштовно всі. Таким чином використовується якби палиця мобілізації для заганяння росіян до армії, і відповідно все одно готується ґрунт для мобілізації або принаймні для погрози мобілізації світу. Бо буде казати Путін, уявляєте, три мільйони армія, вона ніколи не зупиниться в Україні, вона піде далі, завоює там Європу, світ і переправиться ледве не через великий, гарний, прекрасний океан для того, щоб об'єднатися з армією Сполучених Штатів Америці. Ну, одним словом. Тому те, що вдалося європейцям скерувати рух думок Трампа у напрямку припинення вогню, вдалося, але один дзвінок Путіну і все змінилося. Путін знов перепрограмував Трампа. Путін сказав, що я готовий зустрічатися завтра. Ми починаємо процес. Все пішло. Пізніше була заява Лаврова про те, що нічого цього не відбудеться. Пізніше була заява самого Кремля, що ніяку, про ніяку зустріч ми не домовилися, і що забезпечення безпеки України буде здійснювати Росія, в тому числі Китай, і, можливо, там Франція з Німеччиною. Тобто це не має значення для Росії. Головне, щоб вона була з Китаєм, і тоді будь-хто може гарантувати безпеку України. Ми вже знаємо, як гарантувалася безпека України Росії після Будапештського меморандуму. Мирна угода – це пастка на нинішньому етапі. Так, звичайно, вона потрібна, але після того, як буде припинений вогонь, встановлені правила, і буде зрозуміло, яким чином діяти. Ну а найкраще мирна угода – це тоді, коли Росія розпадеться на незалежні прекрасні невеликі країни, і тоді невеликою Московією можна буде підписати і мирну угоду колись. Тобто мирна угода – це така ж сама віддалена перспектива між Україною і Росією, як вона є між Росією і Японією. Ми будемо за цим слідкувати разом з вами, як будуть розгортатися події. Вас я закликаю послідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, подивитися, чи ви відмітили птичкою дзвіночок, щоб одразу отримувати Повідомлення про нові надходження на канал. Дякую всім за підписки, вподобайки, за підтримку у різних формах. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!